Іван Франко. Фарбований лис. Уривок. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Скільки разів ставили на нього капкани або підкидали отруєного м'яса, нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі, обминав усякі небезпеки, ще й своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, чи до курника, чи до комори, то не було смішливішого та вигадливішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання й ніколи не вертався із порожніми руками. Незвичайне щастя й хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. «Що ви собі думаєте?» – похвалявся він перед товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста й просто з базару курку вкраду». «Ет, не говори дурниць», – умовляли його товариші. «От побачите, і в блоху не перевернуся, і не розірвуть мене», – вів своє лис. І задумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки помилився. Поміж коноплями та кукурудзою він безпечно заліз аж до передмістя. Городами дійшов аж на середину міста. Навіть одурив собак, які його майже наздогнали. Але тут біда. Треба було хоч на мить вискочити на вулицю, збігати на базар і вернутися назад. А на вулиці й на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса гуркотять, коні гремлять копитами, свині кувічуть. Але що робити? Наважився, то треба кінчити, що почав. Посидівши годину зо дві в бур'яні, під плотом він звик трохи до гамору. Позбувшися першого страху та роздивившися, куди найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало людей багато. Стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита тому й рад.
Знітився, скулився та ровом як чкурне просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок. Не встиг лис Микита добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже наш Микита не одурить.